От. 100 тисяч додає вообще тільки. Вона нам не потрібна. Відкриваємо Lucky Block. А ні, не відкриваємо. Я йду свій відкрию поки Lucky Block. Так, де він? А во він. Угу. Хай мій друг може забирати моїх всяких брейнротів, богів, які мало додають менше, ніж мільйон. І хай їх закидає варитись. 1,2 мільйони попало. Я пару поверну і продам. У мене дійсно місця нема. А далі хай мій друг забирає. Ну і що тут за блоки випали? Ага. Можна їх, тих пташок, закинути в цей от. Туди. А тих карлів можна повидаляти. Вони дуже погані, я їх ненавижу. <coughs> Що там таке? Мій друг їх видалив ще. У нього і так мало місця. Давай видаляй карлів і в мене забереш когось там. У мене є секрет, який додає 500 тисяч.
Cocofanto Elefante.
Кокофанто Елефанто нам не потрібен. Вові. Хай мій друг його забирає. Скільки? Що собі? Все. А, пісеньки тут от. Купа всякого того. Мутації з'явилися. А це що за дорога така?
Так, я когось закину. Ні, не того. Того. Нічого собі, скільки там мутацій. Мутацій тих мільярд. Я беру тих всяких, буду зараз закидувати їх варити. Ай! Я знов того взяв.
Vulturino Skeletono.
Там вампиріно скелетона йде. А, то цей бот. То був зробив цей бот. Наварив. <clears throat> Так. Я ось того от закидаю. Зараз закину його варитись. Ні. Та я його зараз забив. Ай! На краб вдарив. Я знаю. Так, на краб вдарив. Забираємо його.
Vulturino Skeletono.
А що там робить? Скіладі, що там якась ставка там в рельсі з'явилася. Там що буде поїзд зупинятись? Напевно. Для того, як там таке. А може і ні. Ну, во, ось от ставка така. Так, ось такого от можна закинути. Все, крафтимо. I love this song. Він любить, коротше, цю от музику. Дуже. В Мексиці. О! Так, копаємо. Один викопали. Де ще є?
О, лакі-блок іде. Купляю.
Lucky Block.
Я купив вже. Я не можу більше купати. Ніде. А може, і тут ще можу. О, можу. Все. У мене тільки 50 цукерків назбирали. Я не можу копати в деяких місцях. Дивись, наприклад. Я копаю.
Skull, skull.
О, у мене скул, скул, скул вийшов. Так. О, закрито. Ні, то не закрито, так? А ні, можна.
Skull, skull, skull.
Знов той скол, скол, скол. О! А, Джеко, Джек, Джек.
Jacko, Jack, Jack.
Нічого собі, 1,1 мільйон додає. Простий Джеко, Джек, Джек. Так, піднімаємось. Піднімаємось по тому. І зараз будемо подаруночки відкривати.
Mattina.
А, я впав. Я, до речі, танцюю вже. О! Тепер я можу швидше бігати. Нарешті. І ще й в мене буде ззаді цей от лінії кольорова. Рожевий. Коротше, різнокольорове.
Lucky Block.
Давай же. Чого я не можу? Залізти. О! Заліз.
Ні, я не купив lucky block. Де lucky block? А во lucky block.
Lucky Block.
О, брейнрот Бог lucky block.
Lucky Block.
Струма мутації, я купив його.
Girafa Celeste.
Жирафа Селестра нам не потрібна. Так, можна закидати варитись. Або відкривати lucky блоки. Відкриваємо lucky block і... А, мумія балабу. Ось такі одну забув. Тільки з мутаціями куп. А то й без. Можна його. Вау! Давайте попробуємо на цю от стоянку тут от постояти. Може, щось буде. О, мене покатало! Вау! Як мене покатало? О, lucky block купив.
Lucky Block.
Я успів. О. Дивіться, що в мене є. Якийсь льодяник. Давайте провіримо. Ой. Я не хотів.
La vacca Saturno Saturnita.
Там лавака в сторону стороні йде.
Tralalelo tralala.
Так, ідемо купати.
La vacca Saturno Saturnita.
Так. Покопали. Тут от. Тут от копаємо.
La vacca Saturno Saturnita.